Пропоную сьогодні поговорити про мислення. Подивіться, що трапляється в нашому житті. Сьогодні я вирішила зварити борщ і пішла собі просто за капустою. І що трапилося? Назад я повернулася з повною сумкою продуктів і впіймала дуже багато інсайтів. Усе наше життя – це вибір. Тобто, прийшла я в магазин, я могла взяти одну капусту і просто піти додому. Але ні, я зробила свій вибір по-інакшому. Я подивилася, чого може в мене не бути. Тому що, ідучи в магазин, я не перевірила, чи дійсно в мене вдома є всі компоненти на борщ. І тому я включила своє мислення, проаналізувала. І краще вирішила, що хай я візьму продукти, щоб мені два рази не ходить, а бути 100% впевнені, що в мене є ці продукти. І це наш вибір. Тобто, що мені купити, як мені купити, на що витрачати мені свій час, чи мені два рази сходити, якщо я там щось не додивилася вдома, чи мені просто за один раз все купити і принести додому. Оце і є щоденна практика мислення, коли я кожного дня мислю і пропоную вам це також робити. Ще один інсайт сьогоднішнього дня. Ми можемо робити щоденні справи, як завжди, а можемо продумати аналітично і щось змінити в своїх справах щоденних. Ну, наприклад, я могла просто поставити і варити борщ на маленькому вогні, на газу, і це було б дуже довго. Але що зробила я? Я пригадала, що раніше моя бабуся борщ варила завжди в печі. Тобто вона там щось почаклувала над ним і в теплу піч, і він там упрівав. Я вирішила, а чому я так не можу зробити? В мене є, нема в мене печі, звісно, але в мене є електрична духовка. Я все зробила, що мені потрібно, на газу він закипів, закрила кришечкою, поставила в борщ духовку. Він собі там томився 1,5 годинки, а я в цей час займалася своїми справами. Я б могла ходити до нього, спостерігати, щось там куштувати. Я вибрала зовсім по-інакшому. Я вибрала так, як зручно і комфортно мені, але ще й борщ вийшов смачніший. Це ще один інсайт, тому що перед будь-якою справою можна обдумати варіанти, щоб менше витратити свого часу, своєї енергії, а більше зробити цікавих справ для себе. І ось такий висновок із сьогоднішніх інсайтів можу зробити. Той, хто вміє мислити, той вміє і борщ не пересолити, і зробити за день дуже багато собі корисностей, не втомившись і не вбившись повністю на кухні. А ви вмієте бачити щось цікаве в своєму мисленні і вмінні за допомогою мислення змінювати своє життя на краще? Діліться в коментарях під цим відео. Пропоную сьогодні поговорити про мислення. Подивіться, що трапляється в нашому житті. Сьогодні я вирішила зварити борщ і пішла собі просто за капустою. І що трапилося? Назад я повернулася з повною сумкою продуктів і впіймала дуже багато інсайтів.
Усе наше життя – це вибір. Тобто, прийшла я в магазин, я могла взяти одну капусту і просто піти додому. Але ні, я зробила свій вибір по-інакшому. Я подивилася, чого може в мене не бути. Тому що, йдучи в магазин, я не перевірила, чи дійсно в мене вдома є всі компоненти на борщ. І тому я включила своє мислення, проаналізувала. І краще вирішила, що хай я візьму продукти, щоб мені два рази не ходити, а бути 100% впевнені, що в мене є ці продукти. І це наш вибір. Тобто, що мені купити, як мені купити, на що витрачати мені свій час, чи мені два рази сходити, якщо я там щось не додивилася вдома, чи мені просто за один раз все купити і принести додому. Оце і є щоденна практика мислення, коли я кожного дня мислю і пропоную вам це також робити. Ще один інсайт сьогоднішнього дня. Ми можемо робити щоденні справи, як завжди, а можемо продумати аналітично і щось змінити в своїх справах щоденних. Ну, наприклад, я могла просто поставити і варити борщ на маленькому вогні, на газу, і це було б дуже довго. Але що зробила я? Я пригадала, що раніше моя бабуся борщ варила завжди в печі. Тобто вона там щось почаклувала над ним і в теплу піч, і він там упрівав. Я вирішила, а чому я так не можу зробити? В мене є, нема в мене печі, звісно, але в мене є електрична духовка. Я все зробила, що мені потрібно, на газу він закипів, закрила кришечкою, поставила в борщ духовку. Він собі там томився 1,5 годинки, а я в цей час займалася своїми справами. Я б могла ходити до нього спостерігати, щось там куштувати. Я вибрала зовсім по-інакшому. Я вибрала так, як зручно і комфортно мені, але ще й борщ вийшов смачніший. Це ще один інсайт, тому що перед будь-якою справою можна обдумати варіанти, щоб менше витратити свого часу, своєї енергії, а більше зробити цікавих справ для себе. І ось такий висновок із сьогоднішніх інсайтів можу зробити. Той, хто вміє мислити, той вміє і борщ не пересолити, і зробити за день дуже багато собі корисностей, не втомившись і не вбившись повністю на кухні. А ви вмієте бачити щось цікаве в своєму мисленні і вмінні за допомогою мислення змінювати своє життя на краще? Діліться в коментарях під цим відео.